Ми можемо говорити про те, що сьогодні, в сьогоднішніх умовах, ті всі розмови, які ми чуємо про можливість, необхідність запровадження миротворчих місій там, чи застосування якихось миротворчих зусиль, вони, скоріш за все, мають теоретичний характер. В практичному плані навряд чи можна сьогодні про це говорити, але поза тим розмови йдуть, і з точки зору дипломатії треба готуватися до такої можливості. Про неї заявив Макрон вірно, і, власне кажучи, я пригадайте, це так звана коаліція рішучих, як її називають, вона фактично народилася у відповідь на пропозицію Макрона про можливість розгортання якихось миротворчих, я б навіть назвав не миротворчих, скоріш за все, а сил, так би мовити, спостереження там, чи якось, тому що використання терміну миротворчих тягне нас в Організацію Об'єднаних Націй, а насправді навряд чи ми можемо очікувати рішення ООН щодо цього питання.